Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Перед тим, як я продовжу, я сьогодні хочу вам розповісти про те, що канадці готуються. Готуються до шаленого удару з сторони Трампа та Сполучених Штатів Америки. Залишіть подобайку цьому відео, щоб побільше наших українців дізналися про те, що саме зараз відбувається в Канаді. Та не забудьте підтримати це відео вашою підписочкою, тому що зараз, як ніколи, багато чого буде мінятися швидко. Я рекомендую, щоб ви не пропускали просто важливу та цікаву інформацію з середини Канади. Що ж відбувається на даний момент? Тарифи буквально завтра потенційно можуть війти в дію. Канадці стривожені, особливо канадці, які працюють в автоіндустрії, на різних фабриках сталі та алюмінію. Ці люди переживають за свої зарплати, вони не знають, що буде, коли ці фабрики почнуть скорочувати людей. Люди просто будуть повертатися додому до своїх жінок, дітей та сидіти вдома на біржі потенційно, і як їм платити за їхні будинки, як їм оплачувати гуртки своїх дітей, як їм надалі жити, якщо хтось на цих фабриках потенційно працював 20-30 років, і це було їхнє життя, це до чого вони привикли, і тепер навіть може треба буде міняти місто, можливо, треба буде міняти кар'єру. Людям страшно за майбутнє Канади, за своє майбутнє. І дуже сильно будемо надіятися, що все все ж таки обійдеться і Дональда Трампа зупинуть з середини Сполучених Штатів Америки та, звісно, канадські політики.